Мене звати Ольга, я підприємець, в мене декілька різних бізнесів. Одне – це агентство нерухомості в Дубаї. Окрім цього, там ще є бізнеси по переробці органічного мусору, також різні IT-стартапи, тобто багато-багато різних речей, якими я займаюсь. Олександра я знаю ще з України. Він тоді ще також зарядив на це як один із таких інструментів для профайлінгу клієнтів, а також партнерів і людей взагалі. Тобто ти розумієш їх там природну даність яку, а також ті речі, які, наприклад, будуть їм заважко. Тобто їх якісь ограничителі. Я проходила в нього навчання. Він преподавав, він робив тренінг для нас двохдневний. І я ходила декілька разів, і навіть одного разу я йому там купувала квиток, щоб він прилетів в Дубай і провів для моєї команди тренінг. Для того, щоб вони більш ефективно могли розпізнати типологію клієнта. Тобто це ще один інструмент, це не є там абсолют. Фізіогноміка – це ще один інструмент, але він дуже важливий. Тобто це там показує реакцію, швидкість прийняття рішень, інтуїтивність, авантюризм. Я бачу це, наприклад, як допомога для HR, там перед співбесідами, на співбесідах, після співбесіди. Наприклад, для того, щоб прописувати, наприклад, там індивідуальні плани, там для того, щоб там як правильно ставити їм задачі. Тобто, ну це знову ж, це ж такий, ну, вспомогательний, да, це доповнювательний інструмент. Тобто, наприклад, там, якщо там у людини типаж діятель або упорний, або бунтар, то це буде підкріплено фізіогномікою. Ці всі речі, це вони там як пазл складуються, і ти будеш, ага, да, дійсно, там подносовой желобок високий, це авантюризм, це дуже там підкріплюється те, що він бунтар. І, наприклад, для того, щоб мені далі поставити йому задачу більш коректно, да, то його треба, наприклад, там мотивувати, типу, а давай попробуємо, а давай там, ну, тобто якісь такі, тобто, ну, це вже не то, що маніпуляції, це вже, ну, це вже така комплексна річ. Я не знаю, це актуально для, якщо є поток нових людей. Тобто це не то, що там програма одноразовка, не так. Тобто, ну, це як Це як інструмент, який там ти береш в арсенал. Треба там йти і навчати нові бізнеси, нових людей, то есть в цих бізнесах. Тобто все, що до продаж, все, що для сервісних індустрій. Такий більш там купив, там зрозумів, все, пішов, там пішов використовувати. Ну, мені зараз уже вообще тяжело, скажем так, даже представить себя без этого инструмента. Тому що я там, ну, то есть взагалі профайлер, то есть я продавець, да? То есть я по суті, по своїй самого-самого дитинства, тобто там ти вже там січеш, <laughs> починаєш там мікроемоції, невербальна там поведінка, маніпуляції, там, і все це, все це починаєш там відслежувати, тобто те, що людина каже, як вона каже, як вона пише смски, як вона там стоїть, що вона говорить, і потім все це там, то, що на лиці написано. Ну, я вже взагалі не знаю, як це без фізіогноміки. У мене це в арсеналі, я це використовую. Я, наприклад, можу там не зовсім, там не завжди там все пам'ятаю, як там одне з другим. Дуже суха людина, да, там дуже там нема ресурсу, все в топку, там, чи дуже жилісті, канони. Ну, тобто ти вже там, то есть завдяки тому, що вже є такий цілий огромний набор профайлінга, то вже воно, типа, воно є. Ну, важко було б без фізіогноміки, ну, взагалі було б, мабуть, важко. Це допомагає, ну, звичайно, це дуже допомагає. Тобто ти розумієш, воно підкріплює там інші гіпотези. Хочеш більше грошей, хочеш більше гарантій результату своєї діяльності, тобі треба навчатися, тобі треба розуміти інших людей і їх мотивацію. Є інструмент такий, на, тримай, є інструмент такий, на, тримай, на такий. Тепер беремо і використовуємо. Він дуже доходчиво вміє передати інформацію і знання. Дуже структурно, дуже зрозуміло. Тобто це не просто там сказав, а це ще й підкріпив прикладами. Тобто такі дуже практичні інструменти. Тобто в нього тренінги, це дуже класно, зрозуміло. Мені це дуже подобається. Це його суперсила, те, що він робить.